За даними Державного комітету статистики України, кількість людей з обмеженими можливостями невпинно збільшується. Якщо на початку дев'яностих років минулого століття загальне число таких осіб становило трохи менше трьох відсотків населення, то наприкінці декади ця цифра досягла майже п'яти, а сьогодні сягнула позначки шість відсотків. Над вирішенням проблеми реабілітації та соціальної адаптації таких громадян у різних містах України та світу працюють соціальні реабілітаційні центри, один з яких є у Вінниці.
Мета нашого центру, щоб людина могла абсолютно обходитись без нашого центру, щоб вона навчилась жити настільки самостійно і настільки середовище було адаптоване, що вона могла працювати, вчитися, активно жити. До нас могла б приходити, ми її раді бачити завжди. Але важливо, щоб людина була більш максимум самостійна.
Центр «Гармонія» створили у дві тисячі другому році. Особи з порушенням опорно-рухового апарату цілком безкоштовно проходять тут реабілітацію в двох напрямках. Перший – відновлення та підтримка фізичного та психологічного стану, а другий – адаптація та інтеграція особи в суспільство.
Клієнт приходить за потребами. Комусь потрібна консультація, комусь потрібна фізична допомога, фізична реабілітація, хтось хоче вивчати англійську, хто хоче просто поговорити, поспілкуватися або взяти участь у різних наших програмах. Ми дозволяємо клієнту, даємо йому вибір. І він може обрати, що його цікавить. Але наші спеціалісти його консультують, йому пишуть індивідуальну таку програму реабілітації в центрі, куди він може приходити.
Покращити фізичний стан люди з обмеженими можливостями можуть у тренажерному залі, кімнаті релаксації та масажному кабінеті. У центрі встановлені тренажери мотомеди, які спеціально адаптовані для людей з інвалідністю та дозволяють встановити режим тренувань відповідно від специфіки стану особи.
Физические упражнения доступны всем. Любой человек с травмой, с позвоночника, с врожденной травмой или там приобретенной также травмой может заниматься физическими упражнениями. Человек сидящий сидит, постоянно сидит, и уже органы опускаются, там все, там сердце плохо работает, там перистальтика, ну, грубо говоря, в туалет ему тяжело сходить. И вот когда он начинает двигаться, он начинает постоянно вот, ну, какие-то упражнения делать, ему вот становится лучше в таком общем плане, в принципе.
Це Марія. Від народження їй встановили діагноз – дитячий церебральний параліч. Дівчина розповідає, що у центрі вона вже п'ять років, зараз у «Гармонії» вона ще й працює, тож коли в неї з'являється вільна хвилинка, одразу прямує до тренажерного залу.
От коли я позаймаюся на тренажері, навіть на мотомеді, я відчуваю якийсь, ну, більш прилив сил, що мені стає трохи краще.
Звісно, робота центру спрямована не лише на покращення фізичного стану. Працівники закладу роблять усе можливе, щоб розширити коло інтересів своїх клієнтів. Тут діють курси англійської мови та гри на гітарі, творчі гуртки, на яких можна навчитись мистецтву декупажу, бісероплетіння та в'язання.
Це не тільки ради розваги, це може стати для багатьох людей альтернативним видом працевлаштування. Якщо, наприклад, людина чогось навчилася, Вона може собі це удосконалити, вона може таким чином заробляти.
Також діють майстерні з ремонту інвалідних візків, комп'ютерні курси та дитяча кімната. Окрім того, в «Гармонії» можна відвідати низку психологічних і соціальних семінарів, отримати індивідуальні психологічні консультації та сеанси арт-терапії. Клієнти запевняють, що такий підхід їм до вподоби.
До того, як я попала в гармонію, я була з місця сама, з свого місця рідного, я сама нікуди не виїжджала. На даний момент я абсолютно вільно скрізь. Я стала набагато активнішою. Я їжджу, познайомилася з багатьма людьми, які теж на візках. Тому, мені здається, не тільки мені, він багато кому дає так, такий поштовх вперед, коли можна розуміння того, що можна щось зробити в цьому житті, а не тільки сидіти вдома.
Організація співпрацює з усіма департаментами міста, Вінницькою міською радою, обласною адміністрацією та Британською радою в Україні.
Ця громадська організація дуже багато робить того потрібного в місті для соціалізації цих людей, для того, щоб вони були пості... в житті, щоб вони не відчували себе покинутими. Коли поспілкуєшся з цими людьми, розумієш, що ну, ти не можеш собі навіть дозволити думати про щось там погане.
Наразі на постійній основі центр обслуговує сорок вісім дорослих та п'ятнадцять дітей, безкоштовно надає інвалідні візки та впроваджує програми зі включення своїх клієнтів у соціум. Зокрема, нагадаємо, що зовсім недавно працівники центру організували на Вінниччині перший в Україні наметовий інклюзивний табір, на якому відпочило п'ятдесят осіб з різних частин країни.
Ми відкриті до всіх. І секрет в тому, що дійсно ну, Господь дає мудрість. Одноголосно ми підтримуємо, що потрібно люди, з людьми ділитись любов'ю. Не любов'ю просто, не просто на словах, а любов'ю у своїх вчинках, у розумінні, у стилі свого життя. І тому, коли люди приходять до нас, вони кажуть, у вас зовсім така інша атмосфера. Оце, мені здається, що це Божа любов живе тут.
Якщо ви бажаєте приєднатись до центру або стати волонтером, заходьте на сайт або телефонуйте на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.